Вітаю, шановні українці! Ви на незалежному каналі PPN UA. З вами я, Михайло. Чому на незалежному? Бо він створений за 100 долярів, які я знайшов в задній кишені своїх штанів. Переходимо до блоку незалежних серйозних PPN новин, які мають назву «Від труби минулого України до щита майбутнього України». Шановні українці, давайте разом вчитися бути справжніми господарями на рідній землі і зазирати у майбутнє. Сьогодні поговоримо про парадокс. Парадокс газової труби, що тягнеться через Україну з часів Радянського Союзу. В чому він полягає? Йде четвертий рік війни, а стара радянська газова труба, що прокладена через всю Україну в Європу, досі ціла, не має ушкоджень, хоча вона пролягає по територіях, де точаться жорстокі бої. Виникає питання, чому ж ні ми, ні ворог її не чіпають? Чому вона недоторканна? Відповідь водночас проста і складна. Ця труба є спільною. Це ланцюг, що поєднує Росію, Україну, Європу в одному бізнес-процесі. Росія її використовує, щоб продавати, Європа, щоб купувати, а ми донедавна були лише ланкою в цьому ланцюзі, заробляючи на транзиті. Мабуть, ми не все робили так, як треба, бо пам'ятаєте, скільки за часи незалежності було гучних скандалів. Це я кажу про відомі скандали, мабуть, було не менш і невідомих. Тепер переходимо до головної теми нашого відео – як не схибити на новій трубі, яка пливе до нас в руки. Президент України та США підписали угоду про співпрацю у сфері технології дронів. По-простому це розуміємо так. Українці, ви по дронам перші в світі. Америка теж хоче бути не друга. Яким буде подальший розвиток подій біля цієї угоди, пропоную обговорити. Чому нас вчить історія газової труби і сьогодення? Для збереження нашого суспільства треба негайно робити перехід від бути ланкою чогось ланцюга, де нас використовують, до ставати вигідним стратегічним, це значить надовго, сильним партнером, готовим до співпраці. Щоб кожен сантиметр нашої землі був захищений не лише силою нашого війська, а й нашим розумом та інтересами наших партнерів. Щоб збудувався міцний, міцний щит технологій та інтересів. Це наша розумна стратегія, це наш розумний шлях до успіху і безпеки. Давайте ще раз підсумуємо почуте. Від старої труби до стратегічного щита і майбутнього України. Отже, труба – це не просто інфраструктура, це символ нашого спадку, це симптом радянської епохи, коли нас вчили бути молодшими братами, що лише обслуговують імперію. Продовження в наступному відео.